Експериментальний хліб хокайдо з моїми доповненням. Ніжний, як хмаринка. Готуємо. Перш за все активуємо дріжджі. До теплого молочка додаємо цукор і відразу дріжджі. Якщо у вас вологі дріжджі, кількість множите на три. Все, об'єднуємо і залишаємо на хвилиночок десять, щоб утворилася пишна пінка. Так ми будемо знати, що дріжджі працюють і наш час не пройшов даремно. Все, залишаємо на десять хвилиночок приблизно. Чекаємо. Дивіться, яка шапочка утворилася. Знаємо, дріжджі працюють, виливаємо до мисочки, де будемо замішувати. Гарненько все шкрябуємо, це все ж, що нам потрібно. Нічого не залишаємо. Додаємо вершки, додаємо гарбузове пюре. Як його зробити? Гарбузик запікаємо при сто дев'яносто градусах хвилин сорок-сорок п'ять. Сюди. Я відразу додаю також сіль. Всі пропорції будуть, як завжди, під відео. І об'єднуємо, щоб у нас все розійшлося. І також, звичайно, додаємо одне яєчко. Об'єднуємо вже з яєчком. Такий жовтенький колір гарний від гарбузика.
А вінчиком неудобніше буде збивати?
Удобніше, я не хочу пачкати все підряд. Ось такий гарненький колір, клас. Додаємо борошно.
Якраз під твою кофту колір.
Мені здається, що це наче яскравіший колір навіть.
Булочка для булочки, да?
Так, булочка для булочки. Все, борошно додам.
А зернами сезаму посипем?
Якщо знайду, я не пам'ятаю, чи є тут. Дома сто відсотків є.
І чорний, і білий, да?
І чорне, і біле, а тут не впевнена. Замішуємо м'яке тісто і пізніше додамо тепле вершкове масло. Тобто, бачите, воно таке м'ягеньке, кімнатної температури. Спочатку я замішаю лопаткою, а потім перейдемо на ручки. У мене тут комбайна немає. Придеться вимішувати ручками до еластичності. Еластичності, щоб було таке м'якеньке, рівненьке, гарненьке. Але колір, я про-, це просто.
Сьогодні повний хендмейд, да?
Так. Все, я переходжу на ручки. Я вам скажу, навіть від замішування ручками є свої плюси, тому що тепло від ручок передається тісту і воно краще вимішується.
Я прям тако на столик його.
Здається, що багато борошна на перший погляд.
Ні, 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 воно м'ягеньке, бачите, воно
Зараз все війде.
так. Stretch and fold не виходить, замішу, так як воно таке трішечки туговатеньке. Вимішуємо його іншим способом. Як комочок склали, прижали. І так по кулку.
Коротше, розтягуємо.
Так, розтягуємо. І тепер прийшов час додавати масло. Додаємо його поступово. Взяли шматочок, розподілили його і вимішуємо, поки все масло не війде. Воно зараз, бачите, буде як відлипати, буде його незручно місити. Отаке воно, бачите, якесь. Але не звертайте увагу, просто мішайте.
Слоїться.
Воно зараз швиденько війде і буде зовсім інша консистенція.
Не здавайтесь, у вас все вийде, да?
І так само додаємо вже решту масла після того, як це масло війде.
Це в тебе десь в три етапи вийде, да?
В два. Бачите, як в мене зараз буде і стіл брудний. Не звертайте уваги.
Борошна не треба підсипати, правда?
Ні, ні в якому разі.
<laughs>
Заб'єте борошном і вийде туге, не пухнасте, не повітря, а от тугеньке і не таке смачне. Не спішіть ніколи додавати борошно. Після вимішування тісто змінюється і навіть з гідратацією вісімдесят-дев'яносто відсотків можна вимісити тісто. Все масло війшло і тепер вимішуємо до гладкості, тому що якщо зараз подивитися, бачите, у нього така структура, як наче в апельсина шкірочка. А нам потрібно, щоб тут було все гладенько, не було от, от такого. Якщо так взяти, і якщо взяти, наприклад, шматочок, подивитися на віконечко, бачите, його нема.
Без кратерів, да?
<laughs> Його нема. До віконечка повного, ідеального нам не потрібно, але потрібно, щоб була еластичність і оця гладка, ем, як поверхня зверху. Вимішую. Тісто дуже приємне в роботі. М'ягеньке таке, прям таке хочеться його трогати. Вимісили тісто, подивіться, бачите, ось такі появляються як булечки, наче під низом повітрячко.
Повітря.
Воно м'ягеньке, зовсім не липне до ручок. Перекладаємо в мисочку, змащену масличком рослинним, олійкою. Накриваємо плівочкою і залишаємо на годинку-півтори, залежно від температури, яка у вас в приміщенні, щоб піднялося, збільшилося в розмірах. І чекаємо. <laughs> Я поки вимісила, то трошки я вам скажу.
Відпочиваємо якраз, да?
Якраз відпочиваємо ми теж.
Переводимо дух.
Тістечко підійшло, таке хульося.
Перлося. Не було б плівки, вже вилізло б, мабуть.
Виставляємо з формочки і ділимо на... Ох, яке ж воно кайфове. І ділимо на п'ятнадцять шматочків. Е, я зважила, бо я буду через ваги робити. Якщо нема вагів, то просто розкатуйте таку як ковбаску і приблизно ділите на п'ятнадцять шматочків.
Такий звук кайфовий.
Слайм.
А, дивіться, яке воно. А, яке ж воно хороше. Ділю, у мене буде по сімдесят грам.
сімдесят три.
сімдесят три. І так, розділяємо, а пізніше скатаємо шарик. Зараз скатуємо в кулечку кожен шматочок. Тобто робимо і такими рухами, тобто як підтягуємо, спираємося на стіл і підтягнули. Натягуємо як клейковину, я б так сказала. І отакі робимо комочки. Бачите, він такий упругий зверху. І так повторюємо з усіма.
Пружній.
Пружні. А які квіточки в мене на задньому фоні гарні. <laughs> Це називається «Побачили, що не вистачає зерен сезаму». Поїхали в один магазин, <laughs> другий магазин. Чоловік подарував квіточки.
А кофточка то з зернами сезаму, то й треба, щоб пасувало.
<laughs> Дуже легко робиться. Можна це робити і шпательком. Також так зробили, як в центр. То не важливо, що десь там, десь там щось. Шпательком так само можна.
Але пам'ятайте, у нас на Ютубі завжди довші відео.
Як?
Тут ми багато чого вирізаємо.
Тому що YouTube любить довгі відео, а TikTok не любить довгі відео. Тому так і виходить. А хочеться все розповісти і пояснити, і чому саме так, тому щоб було цікаво дивитися.
І так повторюємо з усіма.
Клубочки. І так повторюємо з усіма.
Працюй, булочка, працюй.
Ти можеш поки масло підігріти.
Ну, поняв, я теж буду працювати.
Поки катаємо булочки, наші кульки, розтопили вершкове масло і додаємо подрібнений чесник і кріп. І щоб воно трішки постояло, як настоялося, щоб вібрало в себе всі аромати. І хай почекає. Воно якраз віддасть всі аромати і буде таке, як потрібно. Сформували кульки, підготовлюємо форму. Я взагалі взяла, в мене сковорідка така була, ручку відкрутили.
Повідкручували тут ручки.
Пергаментний папір, змащений маслом. І що далі робимо? Беремо кульку, першу ту, що формували, легенько розкатуємо. Чому ми саме розкатуємо, а не ручками її приминаємо? Тому що нам треба випустити великі бульбашки. Тобто, щоб структура нашої булочки була рівномірна і однакові, як самі бульбашки всередині. Бо якщо ми просто ручками, то будуть великі пузирки, а нам цього не потрібно. В цьому тісті, в цьому рецепті цього не потрібно. Легенько прижимаємо Отак. Невеликого розміру розкатуємо. Ось так. Ось отакий, як блинчик, і викладаємо його в формочку. Наступний так само розкатуємо, але перед тим, як викласти, ми легенько змастимо тим, що ми готували маслом, кропом і часничком. Тобто я буду його не весь змащувати, а тільки там, де в мене буде торкатися сам оцей млинчик. Отако.
Щоб, щоб не злиплися.
Щоб вони не злиплися один між одним, тому що верхушечку саму ми помастимо яєчком і посипемо зернами кунжуту. І якщо у нас буде кріп і часничок зверху, він просто згорить і буде не те. І так повторюємо з усіма і викладаємо по колу. Ось так ми поскладали. Зараз накриваємо плівочкою і даємо підійти хвилин сорок-тридцять, щоб збільшився об'єм. Трішки самої помазки залишилось. І повірте, що це буде дуже смачно, коли готовий хлібчик вмакати і смакувати. Зараз накриваємо плівочкою і чекаємо. І, і розігріваємо духовочку до ста вісімдесяти градусів. Хлібчик збільшився у об'ємі. Змащуємо його яєчком. Просто легенько і солі трішечки, дрібка. Гарненько. І посипемо насінням сезаму. Такі аромати йдуть. Чесночок, кріп, клас. І колір дуже гарний. Для краси прикрасили зернами сезаму чорного і білого. Ставимо випікати при ста вісімдесяти градусах тридцять-тридцять п'ять хвилин до красивого золотистого кольору. Випікаємо. Ви тільки гляньте, яка краса у нас вийшла. Наскільки він піднявся, ви пам'ятаєте, який він був, і наскільки він піднявся, який він воздушний і дуже красивий. Я пишаюсь собою.
Це така люда, коли сильно довольна, що в неї вийшло.
Так як я хотіла, тому що це можна вважати мій авторський рецепт, тому що це е, скомпоновано з кількох, декількох рецептів.
Перша.
Основа стоїть хліб хокайдо, тобто молочний японський хліб, е, зроблений по методиці сербського хліба, але з моїм додаванням е, гарбузового пюре. Тобто це була така махінація, і знаєте, коли робиш щось, тестуєш, експериментуєш, ну, не завжди виходить. А тут вийшло просто, просто шедевр, як на мене, дуже гарний. Зараз він має трішечки охолонути. Я покажу, як він відривається, як він їсться. Розділяю.
Не знаємо, як до нього підійти. Першу стартанути.
Дивіться. Ви тільки гляньте, яка структура в нього, як пушок.
І колір такий жовтий цікавий.
І ароматний. Спробуємо.
М-м, Ніжний, як хмаринка. Смакота неймовірна.
А ще оце лишилося, можна сюди макнути, так?
М, ну так, масличко. Таке масличко ароматне вийшло.
З часничком, з кропом.
М, Кайф. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І як я завжди говорю, не бійтесь експериментувати. Всім смачного!